треба розуміти що поки що ми винні величезну кількість коштів ну, на кожній шиї буде висіти по не знаю шістдесятисяч доларів дуже багато тут залежить від того хто нами керує чи можливе економічне українське диво після війни Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на. На поступки для українців українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? А чи це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти, по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках королей, управляючих нами Будемо надіятися, що це поміняється, і це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, і так далі, які вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.